Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 20 по 23 листопада. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Маю нагадати вам про важливе попередження. Отже, 20 листопада в Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Херсонській і Запорізькій областях можливий сильний снігопад, а також падіння великої кількості мокрого снігу. Висота снігового покрову сягатиме 10-15 сантиметрів. Місцями можливе налипання мокрого снігу, і через це на дорогах ожеледиться. Будьте, будь ласка, дуже-дуже обережними. В нічний час пориви вітру можуть сягати від 17 до 22 метрів за секунду. Є висока ймовірність хуртовини. Також нагадую, що 20 і 21 листопада магнітне поле Землі буде у спокої, а 22 числа знову почнеться потужна і, на велике щастя, одноденна магнітна буря. А тепер я повертаюсь до детального прогнозу погоди на 4 дні з 20 по 23 листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. В понеділок, 20 листопада, в частині областей варто чекати на снігові опади. Північ на Чернігівщині і Сумщині, а також в Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна – мінус 1, мінус 3 градуси. На Київщині і в Києві денна температура повітря також мінус 1, плюс 1 градус, а от вночі буде прохолодніше – мінус 2, мінус 4. До речі, мешканці Києва, якщо ви зараз нас дивитесь, напишіть, будь ласка, яка наразі погода у столиці. Щиро вам дякую. Значний сніг випаде на Сумщині. В Чернігівській області, а також на Житомирщині, Київщині і в Києві буде хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду.
Південь на Херсонщині і Запоріжжі вдень плюс 2, плюс 6 градусів, вночі від 0 до 2 градусів тепла. В Криму синоптики прогнозують від плюс 3 до плюс 5 градусів в світлі і темні години доби. В Миколаївській області також від 3 до 5 градусів вдень, вночі плюс 1, мінус 1. На Одещині в денний час плюс 4, плюс 6 градусів, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Хмарне небо і мокрий сніг очікуються на Запоріжжі і Херсонщині. В Криму падатиме дощ з мокрим снігом. А на Одещині і в Миколаївській області буде хмарне небо і без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Хмельниччині і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна мінус 1, мінус 3. В Рівненській області вдень від 1 до 3 градусів тепла, вночі також мінус 1, мінус 3 градуси. На Львівщині, Закарпатті і в Івано-Франківській області синоптики прогнозують плюс 3, плюс 5 вдень, плюс 1, мінус 1 вночі. На Тернопільщині в світлі години доби плюс 2, плюс 4 градуси, в темні теж плюс 1, мінус 1. Абсолютно в усіх областях Західної України очікується мокрий сніг і дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють від 0 до 2 градусів тепла вдень, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна від 0 до 2 градусів морозу. В Донецькій області в денні і нічні години буде плюс 1, мінус 1 градус, хмарно і значний мокрий сніг в усіх трьох східних областях. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Центральна Україна на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградщини, а також в Кропивницькому буде мінус 1, плюс 1 градус в денні і нічні години доби. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів морозу. В Черкаській і Полтавській областях денна температура повітря коливатиметься від мінус 1 до плюс 1 градусу, нічна мінус 1, мінус 3. На Вінниччині вдень плюс 1, плюс 3, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. Сильні снігові опади очікують мешканців Полтавської і Дніпропетровської областей.
На Вінниччині, Черкащині і Кіровоградщині буде хмарне з проясненнями небо і місцями невеликий сніг. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. У вівторок, 21 листопада, снігові хмари майже повністю залишать небо нашої країни, а у частині областей, можливо, визирне сонечко. Північ на Сумщині і Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна мінус 1, мінус 3 градуси. На Київщині, а також у самій столиці вдень плюс 2, плюс 4 градуси, вночі мінус 2, мінус 4. І в Житомирській області в світлі години доби буде також плюс 2, плюс 4 градуси, в темні мінус 1, мінус 3. Місцями дощі і невеликий мокрий сніг очікується на Житомирщині. В Сумській області буде хмарно, але без опадів. А на Чернігівщині і Київщині, можливо, сонечко визирне з хмар і жодних опадів не очікується. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Одещині і в Криму вдень термометри покажуть плюс 8, плюс 10 градусів, вночі від 0 до плюс 3 градусів. На Запоріжжі буде значно холодніше – плюс 2, плюс 4 вдень, від 0 до мінус 2 вночі. В Миколаївській і Херсонській областях синоптики обіцяють плюс 5, плюс 7 градусів в світлі години доби, плюс 1, мінус 2 в темні. Малохмарне небо і без істотних опадів в усіх областях південного регіону. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині, Хмельниччині і Рівненщині денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, нічна плюс 1, мінус 1. У Львівській області плюс 5, плюс 7 градусів вдень, плюс 3, плюс 1 вночі. На Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області також від 5 до 7 градусів тепла в денні години доби, вночі мінус 1, плюс 2. І на Закарпатті плюс 6, плюс 8 вдень, плюс 3, плюс 1 вночі. Хмарне небо і невеликий дощ в усіх областях Західної України. В Карпатах місцями мокрий сніг. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень від 0 до 2 градусів морозу, мінус 1, мінус 3 вночі. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від мінус 3 до мінус 1 градусу, нічна мінус 2, мінус 4.
І на Донеччині вдень плюс 1, мінус 1 градус, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. Хмарне небо і невеликий сніг можливий в Луганській області. На Харківщині і Донеччині також буде хмарне небо, але опадів не буде. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині і Полтавщині в денні години доби від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в нічні мінус 1, мінус 3. У Вінницькій області вдень плюс 4, плюс 6, вночі плюс 1, мінус 1 градус. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 5, плюс 7 градусів, вночі мінус 1, мінус 3. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому від 2 до 4 градусів тепла вдень, вночі також мінус 1, мінус 3. На Черкащині вдень плюс 2, плюс 4, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. Невеликий дощ і мокрий сніг синоптики прогнозують на Вінниччині. На Черкащині, Полтавщині, в Дніпропетровській і Кіровоградській областях буде хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. В середу, 22 листопада, сніжитиме переважно на заході, але в пару центральних областей мокрий сніг все ж таки добереться. Північ на Чернігівщині синоптики прогнозують від мінус 5 до мінус 3 градусів в день, мінус 8, мінус 10 вночі. В Сумській області ще прохолодніше – мінус 6, мінус 4 вдень, мінус 10, мінус 12 вночі. На Житомирщині, Київщині і в Києві денна і нічна температура повітря мінус 2, мінус 4 градуси. Малохмарне небо і без опадів в усіх північних областях. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Південь на Одещині буде плюс 4, плюс 6 градусів вдень, вночі плюс 3, плюс 1. В Запорізькій області вдень мінус 1, плюс 1 градус, вночі мінус 1, мінус 3. На Кримському півострові плюс 5, плюс 7 градусів в світлі години доби, плюс 4, плюс 2 в темні. В Херсонській області денна температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла, нічна плюс 1, мінус 1. На Миколаївщині від 3 до 5 градусів тепла в денні години, від 0 до плюс 2 в нічні. Відчутний дощ очікується на Одещині. В Миколаївській області місцями покрапає легенька мжичка. В усіх інших областях південного регіону буде хмарне небо і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду.
Захід на Волині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень мінус 1, плюс 1 градус, вночі мінус 1, мінус 3. На Закарпатті плюс 2, плюс 4 градуси буде вдень, плюс 1, мінус 1 вночі. В Рівненській і Хмельницькій областях термометри всю добу покажуть мінус 1, мінус 3 градуси. На Львівщині від 0 до 2 градусів тепла в світлі години доби, мінус 1, мінус 3 в темні. Мокрий сніг з дощем падатиме в усіх без винятку областях Західної України. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень буде від 6 до 4 градусів морозу, вночі мінус 10, мінус 12 градусів. В Луганській області синоптики прогнозують мінус 4, мінус 2 вдень, мінус 5, мінус 7 градусів вночі. Донецька область. Тут термометри покажуть плюс 1, мінус 1 градус в світлі години доби, від 2 до 4 градусів морозу в темні, хмарно і без опадів в усіх східних областях. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр України на Полтавщині денна температура повітря мінус 5, мінус 3 градуси, нічна мінус 9, мінус 11. В Черкаській області вдень і вночі температура повітря коливатиметься від 5 до 3 градусів морозу. На Вінниччині вдень і вночі буде мінус 2, мінус 4 градуси. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 5, плюс 7 градусів, вночі від 0 до плюс 2. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, вдень і вночі мінус 2, мінус 4 градуси. В Дніпропетровській області в світлі години доби мінус 5, мінус 3, а в темні мінус 8, мінус 10 градусів. На Вінниччині і Кіровоградщині місцями цього дня падатиме невеликий мокрий сніг. В усіх інших областях центральної України буде хмарне з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. В четвер, 23 листопада, снігові і дощові опади нарешті залишать нашу країну в спокої. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 6 до 4 градусів морозу, нічна – мінус 12, мінус 14. В Сумській області ще холодніше – мінус 8, мінус 6 градусів вдень, мінус 14, мінус 16 вночі.
На Житомирщині синоптики прогнозують мінус 5, мінус 3 градуси в денний час, мінус 8, мінус 10 в нічний. На Київщині і в Києві вдень мінус 4, мінус 2, вночі мінус 8, мінус 10 градусів, хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх чотирьох областях. Вітер південно-західний, холодний, 7-12 метрів за секунду. Південь на Одещині і Миколаївщині вдень термометри триматимуться на рівні від мінус 1 до плюс 1 градусу, вночі мінус 1, мінус 4. В Криму в денні години доби плюс 2, плюс 4, в нічні від 0 до 2 градусів тепла. На Херсонщині і в Запорізькій області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 1 градусу морозу, нічна мінус 2, мінус 4. Хмарно і без опадів в усіх областях південного регіону. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині і в Тернопільській області денна температура повітря коливатиметься від мінус 4 до мінус 2 градусів, нічна мінус 6, мінус 9. В Рівненській, Хмельницькій, Чернівецькій і Івано-Франківській областях вдень синоптики прогнозують мінус 5, мінус 3 градуси, вночі мінус 7, мінус 10. І на Закарпатті вдень мінус 3, мінус 1, вночі мінус 6, мінус 8 градусів. Хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів в усіх областях Західної України. Навіть в Карпатах цього дня опадів не буде. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря мінус 8, мінус 6 градусів, нічна від 15 до 17 градусів морозу. На Луганщині вдень від мінус 6 до мінус 4 градусів, вночі мінус 7, мінус 9. В Донецькій області в денні години доби мінус 4, мінус 2 градуси, в нічні мінус 3, мінус 5. В Маріуполі вдень плюс 2, плюс 4, вночі плюс 3, плюс 1 градус. Малохмарне небо і без опадів на Харківщині, Донеччині і в Луганській області. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр України на Вінниччині і Черкащині денна температура повітря коливатиметься від мінус 6 до мінус 4 градусів, нічна мінус 8, мінус 10. В Полтавській і Дніпропетровській областях вдень термометри покажуть мінус 7, мінус 5 градусів, вночі мінус 12, мінус 15. В північній частині Кіровоградщини, а також в Кропивницькому, в світлі години доби температура коливатиметься від 5 до 3 градусів морозу, в темні мінус 5, мінус 7.
На півдні Кіровоградської області плюс 2, плюс 4 градуси в день, плюс 1, мінус 1 вночі. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх центральних областях. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах. Бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.